Останні оплески для провідного майстра сцени облмуздрамтеатру Петра Великого. Його разом з іншими колегами мобілізували двадцять п'ятого травня цього року. Актор загинув в середині листопада на Курщині. Йому було сорок вісім років. Олександр Монастирський згадує, як у театрі дізнались про загибель колеги.
Ми тільки вийшли з простою дев'ятнадцятого листопада. У нас ранок ми відпрацювали нормально, вечірня репетиція була. І на вечірню репетицію вже е, спочатку подзвонили не Катя, спочатку подзвонили наші співробітниці і сказали, що Петро не, ну, там щось з Петром. Конкретно що це було, ще ну, було невідомо. Потім подзвонили Каті.
Дочка актора Катерина Велика також працює у театрі. двадцять першого листопада вона зіграла у виставі «Молочайник», яку присвятила батькові. Під час прощання для Петра Великого пролунав останній третій дзвоник, після якого актори виходять на сцену. Чоловік присвятив Чернігівському драмтеатру двадцять років. Акторка Катерина Ткачук згадує, як сім років тому приїхала до Чернігова з Харкова, звідки родом і сам Петро.
Ми з ним грали як на сцені, так і спілкувалися просто в житті. І перші дні повномасштабної ми також були разом, такою маленькою купкою трималися.
У лютому цього року відбулась перша вистава після того, як у серпні дві тисячі двадцять третього по драмтеатру вдарила російська ракета. Петро Великий розповідав журналістам Суспільного, як мріяв знову вийти на сцену.
Всі чекали цього дня. Всі абсолютно чекали цього дня. І я думаю, глядача сьогодні буде вдосталь, щоб ми показали своє мистецтво, тому що це Шевченка, це незламний Кобзар.
Під час прощання колеги згадали найяскравіші ролі актора.
Я любила Вій, його роботи, Боїнг-Боїнг, комедія, а також, ну, всіма любимий Голохвастов. Його любили всі. Це його роль настільки на всі сто відсотків.
Ми грали виставу «Смертельний номер» називався. Він, до речі, грав там сумного клоуна, але насправді просто так як я впізнала за цей час Петю, він зовсім був не сумний, він настільки був просто світла, добра, ну, я не знаю, як сказати, людина.
Відспівали Петра Великого у Катерининському соборі, поховали на кладовищі у Ялівщині. Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.